Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами простим, але дуже смачним рецептом. Салат із буряків. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Цей салат ідеально підходить як гарнір або легка закуска. Починаємо. Для приготування нам потрібно взяти триста п'ятдесят грамів відварених буряків, три відварених яєць, п'ятдесят грамів волоських горіхів, три зубчики чеснику, дві-три столових ложки сметани або натурального йогурту, сіль, перець за смаком, при бажанні зелень. Беремо суху пательню, висипаємо на неї горіхи і підсушуємо горіхи пару хвилин при постійному помішуванні. Коли горіхи охололи, нарізаємо їх на маленькі шматочки. Висипаємо у миску. Яйця нарізаємо на невеличкі шматочки. Кладемо у іншу миску. Відварені буряки натираємо на крупній терці. В глибоку миску вкладаємо натерті відварені буряки. Додаємо нарізані яйця, подрібнені горіхи. Солимо, перчимо до смаку. Вдавлюємо три зубчики чеснику. Додаємо дві-три столових ложки сметани або натурального йогурту. Все ретельно перемішуємо, і наш салат готовий. А зараз будемо куштувати. Це неймовірно смачно. Спробуйте приготувати цей салат вдома і обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на моєму каналі.